Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі SP Автомобілі. Сьогодні у нас черговий огляд автомобіля з Німеччини. Це у нас Сеат Атека. Я нагадаю, це у нас повнопривідний кросовер 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном і має потужність 150 кінських сил. Трансмісія автоматична. Дана машинка має коробочку DSG 381. Я нагадаю, це мокра 7-ступенева коробка. Як завжди, проводимо свій огляд. Спочатку оглянемо автомобіль ззовні, перевіримо його стан лакофарбового покриття, подивимося його комплектацію, заглянемо в салон, підкапотний простір, ну і в багажне відділення. І так, поїхали. От таким чином у нас автомобіль виглядає з лівої сторони. Бачите. Так виглядає його задня частинка. І так автомобіль у нас виглядає з правої сторони. І так, друзі, почнемо з лівої сторони спереду. 104, 113, 121, 111, 114, 112, 121, 118, кришечка багажника 98, 106 і права сторона 114, 113, 115, 114, 115. Ну і подивимося зараз капот. 114, відповідно, 110 і 117. Є пару невеличких сколів на капоті, ну, зрозуміло, у нас є сліди певного використання даного автомобіля. Що стосується комплектації автомобіля, ззовні ми маємо дуже хороші колеса 18 розміру на літній гумі. Гума знаходиться в хорошому стані. Гальмові диски у нас мають трошечки вироботку до 1 мм спереді. І також вони мають ззаді невеличку вироботку. Резина в дуже хорошому стані знаходиться. Також ми маємо асистент сліпих зон. Ми маємо камеру 360. Ми маємо безключовий доступ в даному автомобілі. Маємо електричну кришку багажника, я потім покажу, як вона працює. От також, бачите, камера є. Є парктроніки, відповідно. Ну і зверху ми маємо панорамний дах. Я покажу зсередини, як він працює, як він виглядає.
Друзі, в комплект автомобіля входить два ключика. Вони знаходяться в хорошому стані, вони всі робочі. Бачите, один новий, другий у нас такий вже експлуатувався трошки. От, автомобіль має також дуже хорошу функцію, це дистанційне відкривання, закривання дверей, опускання бокових стекол і відкривання дистанційного кришки багажника. От таким чином воно працює, зараз вам покажу. Так у нас машинка у нас автоматично відкривається, опускається скло. І зразу хочу показати, що у нас спрацьовує панорамний дах. Відповідно. Ну і дистанційно також вона закривається. Дуже зручна опція в цих автомобілях. Ну і дистанційне також відкривання у нас кришечки багажника є. Комплектація і стан салону, друзі. Ну, нагадаю, що у нас є комфортний вхід, є асистент сліпих зон. От, взагалі автомобіль має комплектацію, вона називається Excellence. Чотири склопідіймача, електрозеркала складуються з підігрівом, я вже казав. Шкіряне мультикермо, автоматичне освітлення, підрульові лепестки мають, рычажок управління адаптивним круїз-контролем, аудіосистема преміум класу фірми Beats знаходиться в автомобілі. От, є всі асистенти, є всі необхідні налаштування для їзди в автомобілі. Apple CarPlay, бачите, є відповідна навігація. Зараз не буду, як воно працює, все воно в робочому стані все знаходиться. Також у нас є старт-стоп, у нас є підігрів передніх сидінь, у нас є автоматичний двохзонний клімат-контроль, додатково два виходи USB, безпроводна зарядка телефона, кнопочка старт-стоп. Я нагадаю, коробка у нас DSG 381, це мокра семиступенева коробка. От, має автомобіль віртуальний панель приладів. От, хочу сказати, що на даний момент, на момент зйомки, автомобіль має оригінальний пробіг 197 616 км. Відповідно, датчики дощу, датчики світла, безрамкове самозатемнююче зеркало. От. Таким от чином у нас виглядає стеля в автомобілі. Вона у нас чорна, дуже гармонує з оббивкою сидінь. От. Сидіння в нас передні мають потрійну комбінацію: це тканина, штучна шкіра і алькантара. В дуже хорошому стані знаходиться салончик. От, шторка у нас працює, бачите, все відсувається назад, відсувається, закривається вперед. Дуже і дуже хороший стан і комплектація даного авто.
Задній диванчик також знаходиться в дуже хорошому стані, але тут у нас трошки інша така комплектація, його будемо казати, подвійна. Це у нас звичайна тканина і алькантара. Є підлокітничок, відповідно, з підстаканниками, і, відповідно, є вихід в багажне відділення. Так, нагадаю, під капотом у нас знаходиться дизельний двигун 2-літровий з потужністю 150 кінських сил. Отак він ззовні у нас виглядає. Він сухенький, чистенький, його ніхто не мив і зовні ніхто його не обслуговував. Зразу покажу, як виглядають у нас кріпежні гайки і болти. Це по лівій стороні, бачите, капот у нас не крутився. Ліве, праве крило також у нас всі гаєчки на місці і болтики. І бачите, ще права сторона. Також вона у нас не крутилася. Під кришечкою у нас все сухо, все чисто, форсуночки всі у нас сухі. Тобто двигун працює дуже і дуже м'ягенько. Багажне відділення. Я нагадаю, що у нас кришечка у нас електрична. Таким чином вона відкривається. Кришка багажника пластик у нас пошкоджень немає. Торсіончики тримають нас. Поличка у нас є в наявності, вона вся ціленька, не пошкоджена. Зразу хочу показати, що всі кріпежні болти кришки багажника також не крутилися. Отак от вони виглядають. От, всередині ми маємо додаткову розетку 12 вольт, розетку на 220 вольт. Ми маємо відкидання задніх сидінь, рычажки. І маємо ще в нас в автомобілі знаходиться електричний фаркоп. Як він працює, я вже показувати не буду, я думаю, всі знають. Ну і під кришкою ми маємо докатку, ми маємо сабвуфер на аудіосистему. Відповідно, автомобіль у нас обладнаний всіми необхідними інструментами. Це балонний ключ, домкрат, крюк і додаткові болти ще є. Зона завантаження знаходиться в хорошому стані. Маленька подряпинка є на бампері, але це також у нас сліди використання. Так автомобіль у нас виглядає в задній його частині. Так, друзі, на завершення свого відео хочу нагадати, що на сьогоднішньому огляді у нас був повнопривідний кросовер Сеат Атека 2019 року випуску з дизельним двигуном 2.0. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, вони дуже важливі для розвитку нашого каналу. І я хочу нагадати, що наш канал працює для вас командою. Ми безпосередньо здійснюємо підбір автомобілів, огляд в Німеччині та доставку на територію України. Всім пока, до нових зустрічей на каналі SP Автомобіля.